Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, чи дійсно знижено мобілізаційний вік з 60 до 50 років і до 25 не мають ніякого права вас мобілізувати? Що з тією директивою, так, про яку всі зараз так сильно говорять, що про це кажуть самі працівники ТЦК і як там в рамках законності? Тобто, чи можна на нього спиратися, коли вас зупиняє бусик, пробують вас туди погрузити, вам за 50, і ви називаєте номер директиви і вас відпускають. Так, давайте розберемося, чи діє воно так, і взагалі навіщо вона була прийнята, тому що текст її прочитати нереально, тому що вона під грифом секретно. Якщо хтось її виложить в інтернет, ту людину мають навіть право посадити там в тюрму, так, тому що її бачили там працівники ТЦК, бачили, всі бачили, і ніхто не заперечує, що вона є. А от як на нього спиратися, якщо нема тексту, і як вона діє з рамками закону, тому що директива – це внутрішнє розпорядження. До речі, це внутрішнє розпорядження командування сухопутних військ, а ТЦК, територіальні центри комплектування, це саме той орган, який підпорядковується напряму сухопутним військам України. Тобто ця директива в їх повноваженнях, в повноваженнях ТЦК. Так? Тож, давайте зі всім детально. Перше, з чого варто було б почати, що в законі ніяких змін не було. Тобто в законі про мобілізацію залишається вік від 25 до 60. Тож нащо було робити ту директиву? Нащо будоражити народ, нащо її придумувати, навіщо цей хейт, да? Хайп? Все дуже просто. Якщо з віком там до 25 все більш-менш понятно, так, ну, і зараз не мають права трогати тих, хто молодше 25, за виключенням тих, хто пройшов військову службу або військову кафедру. Але в більшості випадків ті люди, якби хто пройшов особливо військову кафедру, то вони, ну, і самі пішли воювати. А от військову службу в той час проходило не так вже й багато людей, тому що попасти в армію тим, кому зараз там з 18 до 25, да, і хто вже встиг пройти, то для них було попасти в армію важче, ніж, ну, будемо казати, відкосити від неї. Так? Тому там вже не так багато людей, але зараз виключають з того <coughs> списку людей, які обмежено придатні.
<coughs> щоб їх також ні в якому разі не мобілізовували. А також вже на законодавчому рівні і прийшло перше слухання, так, перше голосування, затверджується, щоб не трогати людей до 25 від слова зовсім, крім тих, що захочуть піти добровільно. А от з 50-літніми все набагато важче. В законі чітко нема ніде прописано, що вік 50+ дає право відсрочки аж до 60, бо вже за 60 то є чітко прописано. Всі поговарюють, ну не поговарюють, а відкрито говорять про запас, що з 2014 року прийнято, що всі люди віком від 50 років зняті з запасу. Тобто вони не є військовозобов'язаними, якщо вони зняті з запасу. Також цікаве твердження, но закон, який був прийнятий у 2024-му, перекриває ті всі попередні, хоча ссилаються на те, що закон, відповідно до статті 58 Конституції України, закон зворотньої дії не має. Получається, що один закон перекриває інший. Да. На це також дуже сильно спирається, але ніхто з ТЦК на це не звертає уваги. А от що з цією директивою? Чи будуть звертати увагу на ню? От, чи можна на ню спиратися? Звісно, ні. Сказати про те, що вона є номер 116, дріб 2, дріб 1, дріб 21, 409, звісно, можна, але ніхто на нього не буде звертати увагу з представників ТЦК, тому що вони будуть спиратись на закон. Але навіщо вона була видана? А все дуже просто. Дивіться, будемо говорити так, з початком повномасштабної мобілізації ажіотаж трішки втух. Да? Бачимо, і бусиків цих менше, їздять менше, ажіотаж втух. Чому? Тому що відверто набрали людей. Сам Зеленський говорить про те, що набрано 14 бригад, це на той час, коли він розповідав, зараз їх вже, скоріш за все, більше, а забезпечено лише 4. То нащо набирати більше, якщо їх не можна забезпечити? Використовувати як щит, як гарматне м'ясо, ну це ж не наш підхід, це не цивілізовано від слова зовсім. Тому оцінили здраву ситуацію, побачили, що середній вік життя людей, от скажімо, віком, ну, чоловіків, да, будемо брати, то їх середній вік життя 57 років. І оцінили здраво, що після 50 років стан здоров'я дуже багатьох чоловіків вкрай поганий. Вкрай поганий стан здоров'я. І от зробили собі таке внутрішнє розпорядження, що ну, вже трохи набрали бригад, давайте вже будемо відбирати. Відбирати. І Командири, коли їм привозять нові бригади, самі не хочуть брати там чоловіків за 50, якщо вони не мають якоїсь спеціалізованої професії. Тобто, якщо вони там не професійний механік чи там професійний електрик, от якщо або якась військова професія у нього є, от іменно закріплена. Якщо немає цього, командири не хочуть брати, бо для молодих хлопців дуже часто стає так, не образити, щоб доросліших і з повагою до них, але вони стають дуже часто баластом на саме військових діях. От саме тому була прийнята ця директива, якої ми ще не бачили, яку просто віримо на слово, що воно є, да, тому що дуже багато представників саме центрів ТЦК підтвердили дійсно слова Гончаренка, що вона є, щоб, типу, перестали їх набирати, щоб не проводити цю всю процедуру з ними, щоб більше зосередитись на молодших, щоб наповнювати більш боєздатним населенням армії. Що варто, які висновки зробити? Чи зможуть вас погрузити в бусик, забрати? Ну, дивіться, погрузка в бусик – це незаконно з самого початку. Тобто такого відбуватись взагалі не потрібно було. І якби був правильний підхід, про який я вже тисячу разів говорив, то цих бусиків ніколи в житті не з'явилося б і хватало б людей мобілізованих. Но ізначально був вибраний неправильний підхід, ізначально так все почалось. Так от, погрузити в бусик, якщо то з поліцією, якщо у вас не оновлені дані, тобто ніяких даних при собі немає, то все-таки ще зможуть. Ну, не так погрузити в бусик, як вручити повістку, так? Навіть якщо вам за 50. Відправити на ВЛК можуть. Мобілізувати можуть. Все можуть. То саме все, що робили раніше, можуть і зараз. Але за виключенням того, що, ну, принаймні до тих ТЦК, до яких був доставлений лист, що вони внутрішньо вже будуть менше хотіти це робити, бо в них є розпорядження, ну, типу, не брати таких людей. Але на законній підставі все працює як раніше. Чи потрібна оця примусова мобілізація, чи дає вона якусь користь, так? Ну, те, що дуже багатьох хлопців зараз відправляють в отпуск, ну, дійсно, то відбувається, що йде поповнення, так, кадрового резерву, то дійсно є. Тобто, ну, вона спрацювала, як мала спрацювати, як там наверху задумали, вона, відверто кажучи, спрацювала.
Ну, я ще раз підтверджую, повторюю, що потрібно то було робити зовсім по-іншому. Потрібно було розумний підхід до того зробити в такому плані, що з самого першого дня починати набирати людей на тренування. Після тренування давати людині вибір, чи йти воювати, чи піти додому, але вже навченим. Ну, давати можливість вибору. Дуже багато людей зробили б той вибір в користь, на користь захисту, набагато краще і вмотивованіше, ніж коли їх привозять в бусику і туди пихають. Да. Хоча дуже багато моїх знайомих змінили свою думку після того, як попали в учебку, попали до нормальних командирів, виконують зараз нормальні роботи, і їм подобається навіть то робити, і вони кажуть, що якби знали, що так буде, то прийшли б раніше. Но оця негативна реакція відлякала їх. Тож, до 25 років вже забирати, скоріш за все, не будуть. Ну, в разі, якщо хтось там дуже сильно захоче випендритись з ТЦКшників, так, і запакувати. Але все рівно потім, скоріш за все, відпустять. Повістки вже Укрпошта підготовила першу партію, це 300 тисяч повісток. Взагалі до жовтня планують розіслати 900 тисяч повісток. Тобто це третині тих, хто оновив свої дані через Резерв Плюс або інші якісь органи. Тих, хто не оновив дані, скоріш за все, і оминуть повістки. Отак печально у нас все відбувається. Но то не є точно. Тобто, можливо, їх знайдуть в інших реєстрах. А 50 плюс, то не плекаємо великі надії, що от вже на 100% застраховані. Но знаємо, що є розпорядження, по якому вас мали б притягувати менше. Тому що, вже я ще раз повторюсь, відштовхуючись від того, що вже хочуть набирати більш боєздатне, тому що получився якийсь запас, получився якийсь резерв. Зараз цей резерв активно тренується і вже частина з них виконує бойові завдання. Інша частина на дотренуванні, і потім буде таке суттєве підкріплення. Тому далі спостерігаю, вам розповідаю. Давайте розбиратись разом. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.